Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять, цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Так, так, я вже виїжджаю.
Суперсила? Ха. Яка моя суперсила? Напевно, бути там, де потрібен більше за все.
Скоро буду.
Для всіх супергероїв плюс триста хвилин на всі номери без додаткової плати. У тарифі Love U A від Київстар.
Що, жуєш? Жуєш. А як же важкість та нудота? Коли їсти хочеться, але не можеться. Домрид прискорить звільнення шлунку. Домрид. Жувати, не пережувати. Домрид.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Нескорені міста України. Львів. Місто, де збережено понад дві тисячі історичних, архітектурних та культурних пам'яток. Його центр належить до світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Тут, при монастирі святого Онуфрія, Іван Федоров заснував першу друкарню і надрукував першу українську книгу «Апостол». Після листопадового чину та створення Західноукраїнської Народної Республіки Львів став столицею та серцем українського визвольного руху. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого на площі Ринок українські національні збори проголосили акт відновлення української держави, після чого нацисти почали терор проти ОУН. Українська повстанська армія намагалася взяти місто під свій контроль, але владу захопили червоні. Попри репресії, львів'яни продовжували боротьбу. Сьогодні всі дороги ведуть до Львова. Навіть Анджеліна Джолі його не оминула. Він став другою домівкою для тисяч українців, дає раду тоннам гуманітарних вантажів і навіть під ракетними ударами продовжує працювати на перемогу. Бо Львів нескорений.
Україну красиву, прогресивну, Незламну і неймовірно сміливу. Запрошену до європейської сім'ї. Зі щемом у серці.
Дякую.
Teşekkür ederim.
Thank you for your support. Merci.
Muchas gracias.
Dankeschön.
Мадлоба.
Dziękuję mnohokrát.
Toda raba. Dziękuję bardzo.
Grazie mille.
Дякуємо, Європо, що ти з Україною.
Життя переможе, бо це є небесний закон. Щовечора о будні.
Що чекати все ж таки?
Про актуальне.
Ця історія має бути почута всією Україною.
І наболіле.
Розкажіть, будь ласка, як це було?
Я побачила, що вихід буде.
Не без іронії.
Сьогодні у нас дуже дорогий в всіх сенсах цього слова гість.
Улюблені ведучі.
Без паніки і нервів за чашкою чаю.
Готові обговорити з вами все.
Шостий місяць.
Щось буде дуже вирішуватися головне.
Вечір з Україною.
Завтра про це буде говорити вся країна.
Завжди раді зустрічі.
О, так ми вже в ефірі?
Так.
У будні о дев'ятнадцятій на каналі Індиго.
Подарувала йому чарівник від Протектон. Овочі обробив, фітофтори немає. Тепер тільки те й робить, що співає.
В кого кращі помідори? Наспівав чарівником.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
На фронті. В дорозі. У тимчасовій домівці. У бомбосховищі. Будь-де. Ми поруч. Дивись українське телебачення з Ол Ті Ві. Дивись, борись, перемагай. Перемоги кожного дня.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Яка в мене суперсила? Мабуть, перетворювати сторіс на тепловізори.
Для всіх супергероїв плюс п'ять гігабайтів без додаткової плати. У тарифі Love U A від Київстар.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
І діти приїдуть, і онуки мої кохані.
А встигнеш, руки не заболять стільки наліпити.
А від болю у суглобах є жовтий крем Долгіт.
Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію.
Мої золоті, у мене все готово.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Ті, хто на посту двадцять чотири на сім, знають ціну людського життя.
Наша головна задача, щоб хлопці залишилися живими.
Вони рятують, інколи роблячи неможливе.
Осколочне. Якщо у нас критично, то їдемо на максимальній швидкості.
Найкращі, неймовірні, сильні.
Хто, як не ми, повинні стати на оборону нашої держави?
Ви – наші медичні янголи-охоронці. Батальйон лікарів. Тут наш фронт. Історичне рішення. Україна – кандидат до Є С. Наш шлях до Європи довгий і важкий. Ми Європа, бо поділяємо європейські цінності. Нам доведеться ще багато зробити, щоб нарешті стати країною Євросоюзу. Але ми відчуваємо підтримку європейської родини. Це наша маленька перемога. І ми готові працювати далі.
Що, жуєш? Жуєш. А як же важкість та нудота? Коли їсти хочеться, але не можеться. Домрид прискорить звільнення шлунку. Домрид. Жувати не переживати. Домрид.
Яка в мене суперсила? Мабуть, перетворювати сторіс на тепловізори.
Для всіх супергероїв плюс п'ять гігабайтів без додаткової плати. У тарифі Love U A від Київстар.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Українські воїни боронять країну. Д Б Р воює пліч-о-пліч з ними. Слідчі Д Б Р документують злочини окупантів. Винні будуть покарані. Оперативники шукають диверсантів, виявляють колаборантів. Ці злочини не мають терміну давності. Про колаборантів та військових злочинців повідомляйте за номером нуль сорок чотири триста двадцять сім нуль сім. Разом переможемо.
Стаття третя Конституції України. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. двадцять восьме червня – День Конституції України.